Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме липня двадцять четвертого року. Зараз я покажу і пару слів скажу за ну, даремно забутий сорт, чудовий сорт під назвою Адріатика. Ох ти, йоп твою! Шакали, блядь. Адріатика. Оце було дерево. Йому п'ятнадцять років. Я його перещепив на Манон і Шугар Тайм. Бачите, виросла. Виросла. Таке дерево, яке дало цього року більше тридцяти кілограмів на прививках Шугартайму і Манону. А це гілочка, вона і прив'язана. Гляньте, які шикарні плоди. І ось ось ще гілочка залишилась. Шикарний персик, друзі. У мене десь є фотографії. Він обліплений і трошки випереджає Red Heaven. Я думаю, що треба трошки його тут обновити. Ну, такі грам по двісті п'ятдесят я вирву і покажу вам. Отак. Гляньте на цю красу. Правильна форма. Майже нема опушення, ви бачите? Зараз, друзі, ми його скуштуємо. Адріатика, друзі. двісті двадцять шість грамів. Зараз скуштуємо. Ну, краса. Ну, саме його відмінність, він дуже ароматний.
Зараз я його скуштую. Друзі, бомбезний смак. І хрумтить трошки. От хрумтящий, але не волокнистий. Ух ти йо! Шакали, блядь. Шикарний смак. Адріатика, друзі. І красивий, ну, дуже врожайний. Чого я його перещепив? Полюбляю ранні сорти. Здав і свободен. Ой, не дадуть знять тварі по-людськи. А? На цьому все, все, друзі. Показую всі сорти, всі сорти свої. Всі сорти ростуть отут у дворі. Зрізав своє і відправив. Зараз он готовлю посилку, дасть Бог доїду до нової почти. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.